Зараз ми набираємо пана Ігоря, який виграв хату в Києві.
Та ні, не може такого бути.
<laughs>
Так, ну що, перший житель п'ятого поверху ЖК LUCKY LAND третього будинку.
Друзі, вітаю вас. Ми закрили великий збір для Сил оборони України. Збирали на підрозділи НГУ, ЗСУ, ГУРа, на багато добровольчих структур, які воюють ще з 2014 року. Зараз важко всім, але ви все одно підтримуєте Сили оборони. Зараз важко бізнесу, мала купівельна спроможність, тому що війна в розпалі. Але, тим не менше, компанія DIM, Андрій Насіковський, <laughs> він вирішив надати саме квартиру в цьому новенькому зеленому ЖК для благодійного розіграшу на Сили оборони. І ми зібрали 20 мільйонів завдяки вам. Дякуємо вам.
Доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Я вас вітаю. Це договір купівлі-продажу вашої квартири. Тут потім буде поставити підпис.
Дякую.
Бентежний момент.
Все. Вітаю.
Дякую.
Вітаю.
Диви, який то документ, дві копії чогось сюди. Це може повістка. Щось тут не то.
21-го стою на роботі, дзвонять в WhatsApp.
Думаю, колектор дзвонить. Пане Ігорю, доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня, що поробляєте?
Що поробляєте? І я так розумію, ви донатите на ЗСУ.
Ну так, час від часу.
Я навіть не знаю, що тут ще казати. Ну тоді ти зразу розумів, так? Коли я кажу, я просто ржать почав, і ти кажеш, не може бути.
Якщо подзвонив хтось інший, я б, напевно, ну, по голосу там би, якби б не дуже повірив. Карась. Думаю, ого.
В Житомирі квартира є?
Та ні, нема.
А, ну, значить, тепер вже є в Києві. <laughs> Да, це було прикольно. Я тебе вітаю. Ти виграв квартиру в ЖК LUCKY LAND.
Ну супер, а тепер давайте підемо і глянемо на вашу квартиру.
Оглянемо приз.
Слухайте. Ого.
Тут ж перший раз.
А вона велика реально. Я думав, вона менше буде. Круто.
Ой, балкончики.
Величезна.
Да. Тут така лаунж-зона.
Вірите взагалі в те, що відбувається зараз?
Наче не сплю, але складно усвідомити, що це реально відбувається.
Тоді, коли ми цю тему ще в самому початку ми придумали, ну, Євген її придумав, у нас в планах була, ми хотіли продати квартиру в цих будинках, але вони ще будуються, тому що ці вже практично були всі продані. А потім ми з братом переграли, ми там домовились, і нам віддали квартиру вже, яка є з сертифікатом, так що сюди вже можна заїжджати, робити ремонт і жити.
Дякую.
Головне пам'ятати, як каже Карась, не залазити в помиральну яму, якщо трапляється щось погане, а закривати це все, перекривати своїми донатами. Пам'ятайте, коли ви донатите, їм погано, а нам добре. Маленьких донатів не існує. Я не знаю, як це працює, але робіть внесок, і всесвіт вам якось віддячить.
Завершився збір на квартиру. Сьогодні компанія DIM Group власникам віддає квартиру, яку хлопці виграли. І ми від імені Легіона Свободи, яким частина грошей була виділена для наших потреб підрозділа, хочемо висловити щиру подяку братам Насіковським, компанії DIM Group, Андрію, який разом з нами в одному підрозділі воює. Щиру подяку і сказати, що чим більше буде таких різних акцій, скажімо, тим швидше наша перемога буде наближена. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.
Дякую, Андрій.
Дякую.